Двокімнатна квартира на Поділлі, Гандзюка сімнадцять, десять з десяти у нас. У нас кухня, студія зі спальнею. Тут у нас ванна кімната, електроопалення, бойлер. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Душова кабіна. Все техніка меблі, все нове, ніхто ще не проживав. У нас спальня окрема, кондиціонер. І йдемо на кухню. п'ятдесят вісім квадратних метрів. Все нове в плівці, мікрохвильовка, А Г В. Автома-, е, автономне електроопалення. І балкон. Вид з вікон, десятий поверх. Ось там у нас парковка, стадіон, дитяча площадка.